Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. Для вас у студії працює Вікторія Уніцька. Про важливе за добу розповімо вам просто зараз. Смуток від військових втрат не зупиняється. Бурштинці попрощалися з молодим героєм Романом Цюлюпою. Він був мобілізований у липні дві тисячі двадцять другого року і проходив військову службу на Донеччині. Служив гранатометником у гірсько-штурмовій роті десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». У Донецькій області отримав важке поранення, а двадцять другого квітня, перебуваючи на реабілітації, воїн помер.
Війна калічить не тільки тіло, а й душу. З емоційним навантаженням внаслідок фізичної травми та побаченого на полі бою може впоратись не кожен. В останню земну дорогу сьогодні з рідної домівки проводжали бурштинці молодого воїна Романа Цюлюпу. Роман був мобілізований у липні дві тисячі двадцять другого року і проходив військову службу у Донецькій області. Служив гранатометником гірсько-штурмового відділення гірсько-штурмового взводу гірсько-штурмової роти однієї з військових частин. Мав кульове поранення. Останній місяць свого життя був на реабілітації. Відважне серце воїна зупинилося зранку двадцять другого квітня. Похоронна панахида відбулася в церкві Воздвиження Чесного Хреста, куди неодноразово ще з дитячих років приходив Роман зі своєю мамою. А сьогодні востаннє його домовину, накриту синьо-жовтим прапором, принесли військові побратими. Священнослужителі та військовий капелан провели чин похорону, просили в Бога за душу Романа.
Ми віруємо, що як Ісус помер і воскрес, так і тих, що уснули в Ісусі, Бог приведе з ним.
У Романа у великій скорботі залишились батьки, родичі та друзі, для яких ця втрата стала великою несподіванкою та болем. Уся бурштинська громада щиро співчуває такій непоправній втраті та ніколи не пробачить ворогу жодне зруйноване життя. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Міжрегіональний наркосиндикат. ес бе у і Нацполіція знешкодили потужне наркоугруповування. Вони щомісяця збували амфетамін на п'ятдесят мільйонів гривень. Психотропи виготовляли у нарколабораторіях на Прикарпатті, а необхідну сировину контрабандою возили за кордону. Подробиці розкаже Юлія Торконяк.
Нарколабораторія «Просто неба». На Прикарпатті Служба безпеки та поліція знешкодили потужний міжрегіональний наркосиндикат. Виготовлення психотропів організували на Калущині у лісовій місцевості, періодично змінюючи місце з метою конспірації.
Ес Бе У встановила, що до угруповання входило шестеро мешканців Івано-Франківської області. Очолював його рецидивіст, який раніше відбував покарання за наркозлочини. Він створив наркоугруповання, знову перебуваючи під судом за нові злочини з наркотиками. Ес Бе У поетапно задокументувала фігурантів, зокрема, як вони ввозили контрабандою з країн Є С прекурсор фенілнітропропен, з якого виготовляють амфетамін. А також Ес Бе У відстежила лабораторії для варки амфетаміну, які щоразу облаштовували в нових місцях під відкритим небом.
Крім того, задокументовано збут психотропу через мережу міжнародних та загальноукраїнських телеграм-каналів та інтернет-магазинів.
За матеріалами Ес Бе У по всій території України відбулося понад десять затримань дилерів, які купували амфетамін у фігурантів через систему закладок та поштових відправлень в особливо великих обсягах від одного до десяти кілограмів. Психотропи збували також за кордон. Зокрема, Ес Бе У затримала кур'єра, який віз контрабандою до однієї з сусідніх країн три кілограма психотропної речовини.
Загалом Ес Бе У задокументувала понад сорок епізодів злочинної діяльності угруповання.
Ес Бе У затримала чотирьох спільників під час виготовлення сорока кілограмів амфетаміну вартістю понад двадцять п'ять мільйонів гривень за цінами чорного ринку. П'ятого члена групи затримали після обшуків. Тіло шостого учасника злочинної групи незадовго до спецоперації виявили закопаним у лісі. Розслідування з цього приводу триває.
Правоохоронці провели понад три десятки обшуків. У ході спецоперації вилучили понад п'ятдесят кілограмів амфетаміну, лабораторне обладнання, фенілнітропропен та інші прекурсори і грошові кошти. А також вісім автівок, які зловмисники ввозили в Україну під виглядом благодійної допомоги Зе Ес У і використовували у злочинній діяльності.
П'ятьох фігурантів провадження затримано. Їм оголошено про підозру в незаконному виробництві, зберіганні, пересиланні та збуті психотропних речовин, в тому числі чотирьом фігурантам за вчинення злочину в складі організованої групи. Планується оголошення їм підозр також у контрабанді психотропних речовин. Чотирьом фігурантам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави, п'ятому – з можливістю внесення застави понад дев'ятсот тисяч гривень.
Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Поцупили електропроводку, мідну обмотку, зварювальні кабелі, акумуляторні батареї та чимало іншого майна. На Коломийщині четверо чоловіків обікрали підприємство. Їх оперативно спіймали правоохоронці. Подробиці крадіжки розповість Юлія Торконяк.
Поцупили майна на п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На Коломийщині четверо чоловіків обікрали підприємство.
Поліцейські встановили, що зловмисники за попередньої змови проникли на територію підприємства та викрили електропроводку, мідну обмотку, зварювальні кабелі, акумуляторні батареї та інші речові докази. До крадіжки причетні п'ятдесятирічний, тридцятивосьмирічний, двадцятивосьмирічний та двадцятирічний мешканці села П'ядики, що на Коломийщині. Фігуранти раніше судимі за майнові злочини.
Автомобіль ВАЗ, яким пересувались зловмисники, поліцейські зупинили у селі П'ядики. У машині виявили та вилучили викрадене майно.
Чотирьох фігурантів правоохоронці затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі їм оголосили вже про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного або надзвичайного стану. Суд невдовзі обере підозрюваним запобіжний захід.
Затриманим може загрожувати до восьми років в'язниці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Зустріч із громадою. Очільник Бурштина обговорив із мешканцями міста варіанти альтернативних джерел опалення у разі виникнення критичних ситуацій з теплопостачанням. Як пройшла зустріч, розповість Надія Польова.
Зустріч із громадою голова міста Василь Андрієшин розпочав з інформування, що наразі працює робоча група, яка аналізує всі можливості до переходу на альтернативні види опалення, які були б найбільш комфортні для населення, тому готові до діалогу, щоб врахувати усі ситуації. Також було сказано, що стара частина міста у разі відключення від існуючого теплопостачання не матиме змоги приєднатися до модульної котельні, тому мають самостійно подбати про індивідуальне опалення.
Тому що котельні, якщо будуть облаштовані, приватний сектор не потягне. Це говорить гідравлічний розрахунок, це говорить спеціалісти. Тому приватний сектор однозначно переходить на індивідуальне опалення. Альтернативи тут немає.
Мешканці зауважили, що не всі мають змогу перейти на індивідуальне опалення, адже це вимагає значних коштів. Для цього, як зазначив голова, сьогодні діє в громаді програма підтримки для пільгових категорій населення. Виплата становить двадцять тисяч гривень. Алгоритм переходу уже розробили у відділі житлово-комунального господарства. Там готові надати усі необхідні консультації на цю тему. Також мешканці міста у разі переходу на альтернативне опалення стикнуться зі значним здорожчанням тепла. І знову ж таки пільгові категорії населення зможуть покрити ці видатки завдяки державному захисту субсидії, про яку потрібно буде подбати заздалегідь. Щодо облаштування в місті котельні чи котелень, основний виклик, як сказав голова, це віднайти кошти.
Багато варіантів.
Перше, ми звернулись до обласної адміністрації щодо виділення коштів. Я зайшов також в Кабінет міністрів, ми звернулись до Кабінету міністрів також щодо виділення коштів. Але, чесно скажу, там надії дуже мало, тому що коштів в країні немає. Основна, основний напрямок, куди ми все-таки, на який ми розраховуємо, це пошук фондів заграничних для того, щоб нам все-таки закупили ці котельні.
Василь Андрієшин зазначив, що це не остання зустріч з громадою щодо альтернативного опалення. Має намір знову зустрітися, щоб надати більш вичерпну інформацію, коли буде володіти усіма цифрами та даними.
Відбулася проміжна зустріч з нашими споживачами тепла. І треба сказати, що через місяць, я думаю, ми повторимо цю зустріч, тому що треба буде мені доповісти, як ситуація складається, як ми, які напрацювання вже зроблені, який проєкт в кінцевому результаті в нас получився, тому що зараз спеціалісти з Львова працюють над техніко-економічним обґрунтуванням, що ми розглядаємо два варіанти. Принаймні зараз виглядають два варіанти. Перший варіант – це перехід на індивідуальне опалення тим, хто має спроможність, хто має кошти облаштувати собі опалення, але відповідно переходити на індивідуальне опалення тільки тоді, коли дозволяє чинне законодавство. Це спеціалісти можуть роз'яснити чітко, хто може і в яких випадках може переходити на індивідуальне опалення. Всі інші споживачі, звичайно, що не можуть не турбуватись і чекати, не то що чекати, а бути певними, що ми зробимо все для того, щоб облаштувати котельню і на випадок відключення центрального теплопостачання ми повинні перейти на роботу котелень.
Кава з любов'ю та Богом. З початку повномасштабного вторгнення команда Таврійського християнського інституту займається створенням дріп кави для військових. Як це відбувається, дивіться у наступному сюжеті.
Не просто дріпи. У Івано-Франківську Таврійський християнський інститут розробив проєкт зі створення дріп-кави для військових, щоб вони мали можливість будь-де посмакувати якісну каву, каже Валентин Синій, ректор інституту.
Ця кава це дріпи, її можна просто приготувати без електрики. І також у нас була колекція для військових через капеланів, через різних капеланів ми доставляли військовим. І це і добра якісна кава, а також це добра звістка, тому що ми бачимо, що під час війни люди зазвичай не мають надії.
У команди інституту представлені дві колекції, в кожній по п'ять різних дріпів. А в додаток до смачної кави ще йде історія, яка поєднується зі смаком. Співзасновниця проєкту Жанна каже, задумка ця унікальна та особлива.
Ми робили капінги, ми обирали смаки, і що унікальне в цьому проєкті, і аналогів цьому немає в Україні. Дріп, який називається «Початок». Ззаду ви читаєте історію. Коли ви заварюєте цей дріп, ви його відкриваєте, ви читаєте зі своїм другом історію. Або це будуть воєнні, яку будуть читати, тобто аудиторія, яка вживає це. Ви відкриваєте, читаєте історію, і смак кави, він співпрацює з цією історією.
Майже весь процес створення кави відбувається у Івано-Франківському офісі інституту. Команда співпрацює з кращими постачальниками кави, каже співзасновник проєкту Тимофій.
Ми глибоко співпрацюємо з передовими або найкращими гравцями на ринку в сфері кави. Це полярні люди, які експерти в каві, к'ю-грейдери. Вони не тільки підказують нам, як краще це зробити, але й коли обсмажують кави, стараються теж вникнути в історію та передати те, що ми хочемо закласти.
Історії не просто дріпи від Таврійського християнського інституту перекладені на сім мов. А за час діяльності проєкту команда вже відправила декілька сотень наборів для наших військових. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Черговий успіх школярів Коломийщини. Учні П'ядицького ліцею повернулися із хакатону для учнівських команд «Волонтінс із тріумфом». Вони вдало захистили свій проєкт і отримали кошти на його реалізацію. Із школярами та дирекцією освітнього закладу поспілкувалися наші коломийські журналісти.
Українська волонтерська служба за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні вже не вперше проводить хакатони для школярів. Цього разу захід провели у Львові. Його присвятили волонтерській діяльності школярів. До міста Лева приїхало шістнадцять команд зі всієї України. Серед них і ліцеїсти із Коломийщини.
По проекту наша проблема була в тому, що е, молодь не знає, куди поступити, в який університет іти. І для вирішення цієї проблеми ми хочемо, у нас буде грант, і за ці гроші ми хочемо е, по- зробити екскурсії, наняти спеціалістів, ну, типу, професії, той, е, допустимо, ми беремо пожарника, він до нас приїжджає і розказує: я пожарник, я виконую таку-то, таку-то роботу.
До Львова приїхало п'ятеро п'ядицьких ліцеїстів. Кажуть, що почерпнули там чимало знань.
У Львові я дізнався багато цікавого про волонтерство, знайшов нових е, знайомих, і ми з ними зараз спілкуємося. Я б хотів, щоб е, ми могли зібратися Е, Всі, ко- хто не може діз- е, вибрати для себе якусь про- професію, галузь там, і м, поговорити для того, щоб об- е, дізнатися, що подобається, е, що їм підходить і що вони хочуть вчити, для того, щоб е, потім організувати екскурсії туди, е, куди е, ну, потрібно буде.
На реалізацію свого проєкту школярі отримали сімдесят тисяч гривень. Директор ліцею Віталій Костюк певен, що досвід, отриманий у Львові, допоможе ефективно реалізувати проєкт.
Ми завдячуємо найбільше нашим воїнам, але без надійного тилу їхня робота на передовій буде неефективною і без нашої підтримки це є дуже складно. Ми, вчителі, з своєї сторони дуже багато робимо, щодо, щоб навчити дітям, але коли беруться професіонали до цієї діяльності, то діти мають можливість навчитися з перших рук, яким чином організувати широку волонтерську діяльність.
А того дня на подвір'ї ліцею побільшало сакур. Одинадцятикласники посадили японську вишню на алеї випускників. З П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Кубок Романа. В Івано-Франківську відбувся Кубок Федерації легкої атлетики, присвячений пам'яті тричі учасника Олімпійських ігор Романа Вірастюка. У змаганнях взяли участь представники усіх осередків Федерації легкої атлетики Івано-Франківщини, а також Житомирщини та Тернопільщини. Продовжить Юлія Торконяк.
Я знаю, що ця людина, ну, була сильною, що він брав участь в Олімпійських іграх і достатньо, ну, добре показував Україну на світовій арені.
Так про українського спортсмена, штовхальника ядра, бронзового призера чемпіонату Європи у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, чотириразового срібного призера Кубку Європи Романа Вірастюка згадують учасники Кубку Федерації легкої атлетики «Кубок Романа». А для Дем'яна Лазаровича Роман Вірастюк – той, на кого спортсмен рівняється, адже хлопець теж захоплюється штовханням ядра.
Дуже хороший приклад, як спортсмен, ну, може добитись чогось на світовій арені.
Участь у кубку взяли хлопці та дівчата дві тисячі сьомого року народження і молодші. Це представники осередків Федерації легкої атлетики з усього Прикарпаття. А також із Житомирщини і Тернопільщини. Вони змагались у різних видах легкої атлетики.
Серед бігової програми біг сто, двісті, чотириста, вісімсот метрів і спортивна ходьба три тисячі метрів і сто метрів з бар'єрами, де змагаються виключно дівчата. Серед стрибків, стрибки в довжину, один вид стрибковий, і метання, представлені всі види, метання молоту, штовхання ядра, метання спису і метання диску.
Всього на змагання завітало понад сто п'ятдесят учасників. І головне для них не просто перемогти чи випробувати свої сили, а гідно вшанувати пам'ять Романа Вірастюка.
Для мене це взагалі дуже цінно і дуже дорого, і дуже зворушливо бути тут. І те, що Сьогодні в Романа це день його народження, і це так символічно. І сьогодні була служба Божа, і я була сьогодні в нього на цвинтарі. Тепер от діти чують про нього. Я, для мене, от я говорю, в мене мурашки йдуть по шкірі, тому що це надзвичайно е, так чуть, ну, знаєте, символічно. І він взагалі дуже любив свою справу, дуже любив спорт, і він був дуже щирий, відкритий, дуже любив молодь і завжди спілкувався. І тому я вважаю, що це найкраща пам'ять, коли от людину пам'ятають, молодь, ідуть змагання його імені. Це, це дуже прямо дорого коштує.
Нагадаємо, Романа Вірастюка не стало двадцять сьомого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї відзначили День пам'яток історії та культури. З нагоди свята у приміщенні бібліотеки для дорослих провели мистецький захід. Організатори показали гостям мультимедійну презентацію «Коломийські пам'ятки в мистецтві». Більше про це розкажуть наші журналісти.
З нагоди відзначення Дня пам'яток історії та культури бібліотека для дорослих підготувала мультимедійну презентацію «Коломийські пам'ятки в мистецтві», де були представлені роботи коломийських художників. Організаторка заходу, провідна бібліотекарка Віра Тараватова, запросила до своєї мистецької кав'ярні як коломиян, так і гостей міста.
Я вирішила організувати такий мистецьку кав'ярню, зустріч для В П О, для наших письменників, митців, просто наших читачів. Особливо це буде цікаво, я думаю, гостям нашого міста, тому що не всі з них знають, я переважній більшості мало хто з них знає історію Коломиї, історію будівлі Коломиї. І тому хотіла би їх познайомити з визначними пам'ятками культури і історії Коломиї.
Серед учасників і заслужений працівник культури України Богдан Клапчук. Він каже, що і місто, і район мають чимало пам'яток, які треба пропагувати.
Коломия багата пам'ятниками і пам'ятними місцями. Світлина нашого міста – це пам'ятник Іванові Франку. Відкриття дуже пам'ятних дощок на стінах нашого міста. Ми маємо моменти в нашому районі про відкриття пам'ятних місць і пам'ятників, особливо сьогодні в тривожний час для нашої держави.
А от Наталя вже рік як мешкає у Коломиї, до цього проживала у Покровську на Донеччині. Каже, що їй до вподоби місто, однак є й те, що жінці не подобається.
Мені дуже подобається центр біля ратуші, це, цей район. Ну і взагалі тут майже все місце, воно так місто таке, знаєте, як історичне. Мені подобається бруківка ваша, мені не подобається, як її витягають і на щось замінюють.
На завершення коломияни та гості міста переглянули фільм Василя Нагірного «Коломия. Коротка історія». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Залишайтесь з РАІ.